Поблагослови нас, Господи, на вивчення Твого живого та вічного Слова, який як хліб для нашої безсмертної душі, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо про Це. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Минулого разу ми зупинилися на 20-му вірші другого розділу, і то є надто важливі слова Апостола Павла. Які викладають важливу істину в нашому розумінні благодаті Божої. Я нагадаю вам цей вірш. І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Отже, друзі, ми маємо зрозуміти, про що саме говорив апостол Павло, коли він проголошував. Я був розіп'ятий з Христом. Павло був розіп'ятий з Ісусом Христом, коли Христос помер. Смерть Ісуса на Христі була смертю заміни. Ісус помер замість Павла. Ісус помер замість Тебе. Ісус помер замість мене. У шостому розділі послання святого апостола Павла до римлян нам сказано. Що ми поховані з Ісусом Христом через хрещення та звільнення від гріхів. Ми воскресли разом з Ним для нового життя, і тепер ми приєдналися до живого Ісуса Христа. Апостол Павло говорить про те, що нам нічого не відомо про Ісуса Христа, окрім Його тілесного життя. Він не є чоловіком з Галілеї, котрий подорожує навколо Галілейського моря. Одного разу я перебував там та ходив берегом Галілейського моря, але не зустрів його, його немає там сьогодні, бо він сидить по правицю Господа Бога. Він є славетний Ісус Христос. Апостол Павло сказав: Я був розіп'ятий з Христом, однак живу тепер. Друже мій, ти маєш зрозуміти, що закон засудив та знищив нас. Закон не може дати нам життя. Хто ж тоді надає нам життя? Я був розіп'ятий з Христом, однак я живу, каже Павло. Але як він живе? Далі читаємо рядки апостола Павла. І вже не я живу, а Христос живе в мені. Друже мій, саме це є дуже важливо. Ісус Христос помер задля мене на цій землі, щоб я жив у ньому там, на небесах, а Він міг жити в мені тут, на землі. А що живу тепер у тілі, каже апостол Павло, то живу вірою в Сина Божого. Що це є за життя? Це є життя у вірі, спасіння у вірі, життя у вірі, йти шляхом віри. Саме це означає йти шляхом Духа Святого. Я живу вірою в Сина Божого. Як щиро та проникливо сказано читаємо, який полюбив мене. І віддав себе за мене. Ісус Христос полюбив мене, але Він не міг любов'ю піднести мене в Царство Небесне, Він мусив пожертвувати Собою заради мене. Даром Божим є вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Ти можеш прийняти цей дарунок тільки через віру. Це справедливо для будь-якого подарунку взагалі. Ти маєш бути переконаним у щирості того. Хто простягає тобі подарунок, ти маєш бути переконаним в тому, що Він говорить правду, коли він передає тобі подарунок та каже, це для тебе. І перед тим, як ця річ стане твоєю, ти маєш проникнутися вірою. Господь пропонує тобі удар вічне життя в Ісусі Христі. Зміст цих рядків послання апостола Павла до Галатів переконує мене у думці про те. Що Павло був свідком розіп'яття Ісуса Христа. На той час Павло був фарисеєм, а саме фарисеї були найактивнішими під час розп'яття Христа. Крім того, Павло був одним з головних переслідувачів та гонителів церкви. Він був одним з тих, хто ненавидів Господа Ісуса Христа. Під час тих подій Павло відвідував школу Гамаліля. Що була розташована в Єрусалимі. Я не можу повірити, що такий завзятий та запальний молодий чоловік всидів би вдома в день страти Ісуса Христа. Святе Письмо розповідає нам про те, як фарисеї глузували та насміхалися з розіп'ятого Ісуса. Вони пропонували Христу злізти з Христа. А потім фарисеї посідали навколо Христа. Аби дивитися, як Ісус помирає, навряд чи існує щось ганебніше від цього вчинку. І, на мою думку, Павло був там також. Але тепер Павло пізнав славетного Ісуса Христа, того, хто помер на христі, хто знову воскрес та зайняв місце праворуч від Господа Бога. І тепер Павло згадує той день розіп'яття та говорить: і коли я був там, насміхаючись з нього, глузуючи, виголошуючи жорстокі жарти про Нього та виражаючи мою ненависть до Нього, він весь час любив мене, і він віддав себе за мене, він віддав самого себе, і це є найвища жертва. Павло називав себе головним грішником, що не було перебільшенням або ораторським прийомом, так було насправді. Він дійсно був головним грішником. Друже мій, ти можеш топтати священну кров Ісуса Христа, зневажаючи те, що він зробив, відвертаючись від Нього або виступаючи проти Нього, що робив Павло. Однак, саме заради таких людей Ісус звертався до Бога такими словами Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Навіть якщо ти ненавидиш його, Він любить тебе і віддав самого себе замість тебе. Читаємо 21-й вірш із другої глави. Не відкидаю благодаті Божої, але коли виправдання через закон, то Христос вмер даремно. Головна думка цього віршу полягає в тому, що якби був якийсь інший спосіб спасіння грішників, тоді, звичайно. Бог скористався б ним. Якби закон або якась релігія були здатні врятувати грішників, тоді Бог неодмінно надав би людям цей закон або таку релігію. Однак спасти тебе і мене безмежно могутній Бог міг лише єдиним способом, пославши сина свого на смерть. Бог мав на меті принести найвищу жертву. Тепер апостол Павло знову повертається до набутого Галатами досвіду, яким чином вони були спасенні, чи були галати спасенні згідно закону, чи були спасенні вірою в Ісуса Христа? Читаємо перший вірш третьої глави Послання до Галатів святого апостола Павла. Нерозумні галати, хто звабив вас не підкорятися істині, вас перед очима яких. Ісус Христос був зображений, начебто розп'ятий поміж вами. Нерозумні Галати, саме так звертається у своєму посланні апостол Павло до своїх адресатів. Ви не користуєтесь своїм розумом, каже Павло Галатам. Хто звабив вас? запитує Павло. Дозвольте мені перекласти це запитання так, що найшло на вас? Перед очима яких? Ісус Христос був зображений другий вірш лише одне хочу дізнатися від вас чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Тепер нам слід бути дуже уважними та обережними Євангеліє Євангелії є дійсним та істинним незалежно від життєвого досвіду людей. Життєвий досвід може лише підтверджувати та зміцнювати його. Сьогодні існує багато людей, котрі шукають істину на основі власного життєвого досвіду. Особисто я переконаний у тому, що Слово Боже дозволяє від істини набувати досвід. Звичайно, не можна ігнорувати життєвий досвід, але треба перевіряти його істиною. Кожна людина має власний життєвий досвід. Якось мені довелося почути розповідь засновниці одного культу. А потім інша жінка розповіла про події, які трапилися з нею. Звичайно, її розповідь абсолютно відрізнялася від розповіді першої жінки. Отже, котру з засновниць культу я мав наслідувати. Правду кажучи, я не збираюся наслідувати жодну з них. Одного разу на зборах церковної громади підвівся чоловік та зачитав цитату з Святого Письма. Потім він сказав. Через існування різних думок стосовно наведених віршів і наше небажання мати будь-яку суперечку дозвольте мені розповісти про події з власного життя. Звичайно, його життєвий досвід був настільки далекий від того, про що йдеться у Святому Письмі, як небо від землі. Той чоловік намагався встановити істину на фундаменті з власного життєвого досвіду. Але це просто неможливо зробити. Людський життєвий досвід має підтверджувати та зміцнювати Євангеліє. Павло запитує, чи ділами закону ви прийняли духа, чи через навчання у вірі? Що має на думці апостол Павло, вживаючи слово сполучення, навчання у вірі? Чи він говорить про слухання чиїхось проповідей, про сприйняття та розуміння цих проповідей? Або про саме ці проповіді, я вважаю, що Павло має на думці весь процес обернення у віру. Перед тим, як бути спасенними, ви маєте почути про можливість цього, тому що Євангеліє, це є те, що Господь зробив для вас, і ви мусите знати про це. В цьому розділі свого послання апостол Павло вимагає відповісти на декілька запитань. Він пропонує Галатам оглянутися на події, що трапилися з ними, та ставить перед ними шість запитань, котрі зв'язані з минулим досвідом Галатів. Отже, перше запитання апостола Павла звучить так: чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. В жодній з книг Святого Письма у Старому заповіті також не написано про те, щоб хто-небудь. Отримав Дух Святий внаслідок дії закону. Дух святий набувається навчанням у вірі. Отже, Галати ніколи не отримували Духа ділами закону. Святий Дух є свідченням обернення у віру. Святе письмо вчить нас ви ж не за плоттю живете, а за Духом, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той не є його. Римлянам 8.9 у листі святого Апостола Павла до Ефесян читаємо У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя вашого спасіння та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом. А тепер ми знаходимо друге запитання апостола Павла чи ви такі нерозумні, почавши духом, тепер закінчуєте тілом. Ось про що запитує Павло: Якщо Дух Святий є саме той, хто обернув вас у віру, привів вас до Ісуса Христа, і тепер ви освячені Духом Божим, то чому ж ви збираєтеся знову повернутися до закону, котрого надано було, аби панувати над тілом, та вважаєте, що життя ваше покращає?» Четвертий вірш. Так багато перетерпіли ви, і невже все даремно? Коли б тільки даремно. Павло запитує Галатів, чи все, заради чого страждали ви, було даремно. Павло нагадує Галатам про те, що вони вже сплатили, що мусили за отримання благовістя Божого, чи все це було зроблено даремно. І знову апостол Павло запитує той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, творить це ділами закону, чи через навчання у вірі? Апостол Павло нагадує про своє проповідування поміж них. Ви пригадуєте, що апостольство Павла ставилося під сумнів християнами-юдеями. Вони заявляли про те, що Павло був не справжнім, приєднавшимся пізніше проповідником, що він не був поміж справжніх дванадцяти апостолів. Павла не було разом з Ісусом Христом під час його служіння. Він приєднався до служіння Богу пізніше. Павло нагадав Галатам, що саме він прибув до їхнього краю та проповідував їм слово Боже та робив чудеса поміж них. І робив він усе це не ділами закону, про що знову нагадує Павло у своєму посланні. Він проповідував про Господа Ісуса Христа як того, хто помер за них, хто знову воскрес, і в кого вони отримали віру. Коли Галати зробили це, трапилася чудова річ відбулося духовне відродження Галатів. Павло отримав ще одне свідчення того, що він є апостолом в ті часи вони мали ознаки того, що дійсно є апостолами. Як я розумію, апостоли мали практично всі ті ознаки, про які йде мова у Святому Письмі. Очевидно, вони мали свідчення апостольства. Отже, Павло. Був здатний робити чудеса. Він міг вилікувати хворого, він міг воскресити померлого. Симон Петро, один з найперших справжніх 12 учнів Христа, також був здатний робити таке. Отже, ці можливості були ознаками апостола у ті часи. Таким чином, апостоли передавали нам Слово Боже, ми маємо віру. Збудовану на Ісусі Христі як на наріжному камені, віру, збудовану на підвалинах апостолів та пророків, віра в істинність та правдивість їхнього послання підтверджується їхньою здатністю робити чудеса. Вони володіли здатністю робити чудеса. Однак, після того, як вони передали нам Слово Боже, їхня здатність творити чудеса зникла. Проте я вважаю, що що це зникло разом з апостолами. Але для нас дуже важливо приділити увагу саме тому факту, що Павло прийшов до Галатів не як фарисей, котрий проповідує закон, але як апостол, котрий проповідує вчення про віру в Ісуса Христа. Саме в цьому пересвідчилися Галати, і на це мав надію Павло. Трохи раніше ми переконалися в тому, що Галати життєвим досвідом своїм набули виправдання вірою. Саме через це і запитує їх Павло, що ж найшло на вас? В цих рядках Павло тричі згадує Дух Святий. Павло нагадує Галатам про те, що вони не отримали Дух Святий через виконання закону. Святий Дух є свідченням обернення у віру. Дуже важливо зрозуміти. Благовістя є істиною незалежно від досвіду Галатів або будь-кого іншого. Євангеліє сповіщає про об'єктивну реальність, воно зображує, що Господь Ісус Христос зробив заради нас. Життєвий досвід людей буде підтверджувати та зміцнювати благовістя, і саме це засвідчує цей розділ Павлового послання до Галатів. Також Євангеліє. Є достатнім у собі, і це підтверджує досвід Цей розділ про виправдання вірою, де за приклад використано Авраама, займає велику частину у посланні. Далі Павло наводить історію про Агарта Сару, котра займає залишок четвертого розділу його послання. Отже, тепер ми підійшли до суті, до головного ядра цього послання, до тієї його частини, де заприклад. Наводиться Авраам, читаємо шостий вірш. Так Авраам повірив Богові, і це зараховано йому в праведність. Цей рядок з Павлового послання до Галатів є цитатою з книги буття, розділ 15, вірш 6. і ввірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність цю цитату апостол Павло. Також використовував у своєму посланні до римлян розділ 4, вірш 3. Наведена цитата відноситься до раннього періоду життя Авраама, його життя в вірі. Авраам є визначним прикладом виправдовування вірою. Апостол Павло використовує Авраама за приклад у своїх посланнях до римлян та до галатів. Бо, звісно, не можна стверджувати, що Авраама було виправдано дією закону через те, що Мойсеїв закон буде виголошено ще за 400 років після смерті Авраама. Також не можна стверджувати, що Авраама було виправдано внаслідок обрізання, його було виправдано перед тим, як Господь наказав йому обрізатися. Обрізання було символом та свідченням віри Авраамової саме так, як хрещення є сьогодні символом та свідченням віри для людей Божих, самі по собі ані обрізання, ані хрещення не можуть спасти людину. По суті, ці ритуали не мають ніякого впливу на спасіння, ці ритуали лише є зовнішнім свідченням внутрішніх подій, і тому як тоді, так і тепер головним в нашому спасінні. Є віра в Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, і воскрес для нашого виправдання. Дорогий друже. Чи ти прийняв Господа у своє серце і в своє життя? Якщо так, ти найщасливіша людина на цій землі. Якщо ні, поспіши до нього. Він чекає на тебе, він любить тебе. Нехай Господь вас благословить. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі!